Привіт, друзі! З вами Антон Золотарьов, A-radio. І сьогоднішнє відео – це продовження попереднього відео про кабель 402. Нагадаю, тоді мені приїхав американський Times T-Flex 402 оригінальний. Також приїхав RG402 кабель з Китаю, який був гарної якості. Ще у нас був копія з Китаю T-Flex, яка була по своїм механічним характеристикам точно така сама, зараз я її тримаю в руках, але по втратам була нестабільна. Втрати у ньому були адекватні, але вони дуже суттєво змінювалися під час зміни положення кабелю, що мені особисто для вимірів не підходить. Для під'єднання його як pigtail, щоб передати сигнал, це може бути окей, для вимірів категорично не окей. І сьогодні мені під'їхав ще один кабель з Китаю. Я замовляв SS402, тобто такий самий кабель, як RG402, але м'якіший. Мені приїхав кабель, який позначений T-Flex 402, написано Times, ось тут, сподіваюсь, це видно. Він має гарні властивості, ми це далі побачимо, майже такі самі, як американський T-Flex 402 і майже такі самі, як RG402, чим я задоволений. Добре, що цього разу мене послухали і зробили конектори SMA з нержавіючої сталі, вони більш витривалі, і я буду його використовувати для вимірів. Єдина проблема в тому, що я не до кінця впевнений, що це оригінальний Times. Він трошечки менш гнучкий і, насправді, постачальник мені не доказує з піною в рота, що це оригінальний Times, чому я здивований, тому що зазвичай вони доказують це. Але я не можу стверджувати, що це копія, і не можу стверджувати, що це оригінальний. По властивостям він мене повністю влаштовує. Скажімо так, T-Flex з Китаю. Якісний T-Flex з Китаю. І подивимось на його властивості. Я вже відкалібрував попередньо і налаштував LibreVNA. На порту 1 під'єднаний SS402 або T-Flex з Китаю. На порту номер 2 під'єднаний RG402. Ми бачимо, що втрати на ньому відповідають даташіту. Далі проведемо розрахунок втрат. У нас на 5 ГГц на 100 метрах 91 дБ втрат. Це значить крапочка 91 дБ на 1 метру. Як ми знаємо, на SMA конектори на частоті 5 ГГц втрати близько 0,2. Так як сигнал спочатку проходить один раз через SMA конектор, далі проходить через півметровий кабель, повертається назад і другий раз проходить через SMA конектор, тому ми сюди додаємо крапочка 4 дБ втрат. І у нас на одному метру кабеля з двома SMA-конекторами, у нас пів метра кабеля і один SMA-конектор, але сигнал ходить туди-назад. У нас мають бути втрати 1,31 дБ, що приблизно дорівнює тому, що ми бачимо зараз. Тобто кабель повністю відповідає даташіту і, можливо, навіть трошечки кращий. Ну, через ці хвильки, якщо мені хтось пояснить фізику цих хвильок, то буде дуже добре, тому що я не зміг знайти відповідь на це питання. Через ці хвильки ми не можемо точно сказати, де проходять справжні втрати. Якщо приблизно усереднити, то десь так воно є, можливо, трошечки менше, ніж по даташіту, тому що кабель новий, з часом характеристики кабеля погіршуються. А зараз перевіримо стабільність. RG402, як і минулий раз. Я зараз вимкну усереднення, тому що зараз усереднення на 10 свіпів стоїть, щоб ми бачили справжню картинку. Я зараз тримаю в руках RG402 кабель, він червоний, його графік червоний. І при згинанні майже графік не змінюється. Кабель достатньо стабільний. Тепер китайський T-Flex, його графік жовтий, і також при згинанні графік майже не змінюється, він стабільний. Так, там є якісь, можливо, 5, можливо, 2 соті децибела, але насправді це, ну, на точність більшості вимірювань, я впевнений, ніяк не вплине. Тепер порівняємо його із попереднім T-Flex, який мені приїжджав. Від'єднали кабель і бачимо, що на пустому конекторі у нас там мінус 0,1 дБ. Це, в принципі, окей. Можливо, аналізатор там змінив температуру після порівняльно із моментом, коли я його калібрував. І я під'єднав на другий порт червоний графік кабель, який попередній раз приїхав, ви пам'ятаєте його з відео. І якщо його зробити рівним, ще й дати трошечки часу почекати, щоб діелектрик всередині і центральний пін вирівняли своє положення один відносно одного, то в принципі він точно такий самий, як і той, що на порту 1. Але якщо ми його згинаємо, то втрати у нас пливуть дуже сильно. І такий кабель не підходить для вимірів.
Ну, ви самі розумієте, чому. Якщо ми щось під'єднали, ми не хочеться чекати 10, 20, 30 секунд чи хвилину для того, щоб кабель там звик до свого положення, назвемо це так. А ось цей кабель, від того, що ми його гнемо туди-сюди, у нас все достатньо стабільно. Їх приїхало небагато, це також приїхало лише для тестів, для того, щоб я зрозумів, чи можна його заказувати, скажімо так, в промислових масштабах. Але якщо комусь потрібно, то можете замовляти на сайті або писати. Я думаю, до того моменту, доки я виложу це відео, на сайті вони вже будуть. І в мене ще є таке питання. Ну, от я насправді не впевнений, це T-Flex чи це не T-Flex. Як його на сайті назвати? Тому що на ньому написано T-Flex, уже запитав у постачальника, змінити таке маркування вони не зможуть, навіть якщо багато замовляти. Але я не до кінця впевнений, що T-Flex звик правду завжди казати своєму споживачу. На вашу думку, що потрібно писати в назві цього кабеля? T-Flex чи писати SS402 і потім якось пояснювати, чому на ньому написано не T-Flex, а SS? Дякую вам за увагу. Якщо сподобалось відео, то напишіть щось в коментарях. Гарного вам дня!